Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська, це спецкор. Будь ласка, підпишіться на нас прямо зараз, якщо іще цього не зробили. Давайте разом будемо аналізувати важливі речі, які прямо стосуються нашого життя і безпеки. Поїхали. Отже, зима прийшла, Вовину тисячу принесла, а ще нові податки. З грудня українці можуть отримати 1000 гривень. Така собі зимова підтримка українців. Геніальна ініціатива від влади, від Володимира Зеленського. Ніколи такого не було. І от знову. Але насправді ні, таке вже було, пам'ятаємо, Юліну тисячу, так? Нічого нова влада не придумала ліпшого, як просто засіяти всім, як Миколаї, по тисячі. І логіку цьому процесу, ну, пояснюють, дехто пояснює, що таким чином через Дію хочуть просто зібрати, оцифрувати інформацію про наявний електорат. Я в це повірю. Іншого пояснення, невже влада справді думає, що українці такі дурники, що будуть радіти, стрибати ті тисячі і казати: «Боже, який Зеленський молодець, дав нам по тисячі, ура, товариші, як же ж хорошо жить». Українці прекрасно розуміють, що це лапша на вуха, тому що нам кажуть, що в нас немає грошей, нам треба піднімати податки. Власне, з грудня піднімаються податки і для ФОПів, які наповнюють бюджет 70%. Зокрема, підвищується військовий збір, бо у нас війна, ну всі розуміють. Але з іншого боку, виявляється, на тисячу роздати в нас гроші є. А як же ж тоді, ну, підприємці кажуть, ми не проти платити більше податки, ми і донатимо більше від офіційних податків, бо ну, ми не довіряємо, не знаємо, куди наші гроші йдуть. А так ми знаємо, куди ми донатимо або купуємо там якісь засоби і передаємо. І тут вони кажуть, треба скинутися ще, бо війна. Скинулись, і вони такі, всім по тисячі! Клас! Розумієте? І ну, от хто каже, що ви там розказуєте, тисяча, не беріть там, чи візьміть і задонайте. Та слухайте, не треба розказувати мені, куди мені дівати тисячу. Це ж не Вовина тисяча чи Юліна. Немає Вовиних, Юліних тисяч. Це гроші платників податків, наші з вами тисячі. І мені не подобається, що наші з вами тисячі йдуть по плану президента. Ми самі знаємо плани, куди їх направити, хто заробляє. Або підніміть тоді, будь ласка, пенсії, зарплати вчителям, як ви обіцяли, виплати молодим мамам. Підніміть. Так ні, ви взяли наші податки і роздали по тисячі всім. І головам рахункових палат, які по 500 більше плюс отримають тисяч в місяць, вам не почулося. І є подругами першої леді.
І суддям, нинішнім і колишнім, які отримують захмарні зарплати. І всім вашим корупціонерам, які фотографії ми бачили на ліжках. І прокурори-інваліди теж отримають, і їхні дітки нужденні, по тисячі гривень наших із вами, бо ми добрі. Ми хочемо всіх, всіх обігріти, включно з прокурорами і головами рахункових палат. Розумієте, в чому полягає цинізм? Усі отримають по цій тисячі. Усі. Можливо, навіть ті, хто виїхали з оточення президента за кордон якимось чином. І зараз там в лондонських батальйонах. От в чому головна несправедливість. І це не Вовина тисяча, це наша з вами тисяча, ваша тисяча, яку вони взяли у вас в кишені і віддали прокурору, інваліду, або судді, в якого 200 тисяч пенсія. От в чому полягає несправедливість і цей нереальний популізм, і вони ще розраховують, що українці будуть раді. Ну чого ж ви не радієте? Ми ж вам дали, засипали, засіяли по тисячі. Розумієте, це так уже тримати народ за бидло. Ну окей, за вас проголосували, але це не значить, що люди бидло, вони просто повірили вам, хотіли повірити. Але вже так думати, що всі настільки тупі, ну я перепрошую. І тут же піднімаємо податки. І тут же фінансуємо єдиний марафон 1,5 мільярди. І в новому році, в новому бюджеті теж залишаються ці 1,5 мільярди на єдиний марафон, який нікому не потрібен, крім влади, яка там піариться. Залишається, збільшується утримання працівників Офісу президента. І тоді нам партнери скажуть, так а ви ж кажете, що у вас тут нема грошей, помогіть. Допоможіть нам, будь ласка, в нас нема грошей, ми воюємо, ми нещасні, ми нужденні. А тут же ви засіваєте всім по тисячі, а тут ви фінансуєте єдиний марафон і закриваєте альтернативні канали інформації. Щось ми не розуміємо. Вам точно треба? Вам точно треба? Ну, розумієте, логіка ж має бути присутньою. Логіка в політиці має бути присутня. Я розумію, що президент, ну, прийшов там не зовсім з політики, досвіду у нього, хоча б там депутатиком якоїсь сільради побув. Він же недавно сказав, що генерали, для мене не генерал, якщо він не був в окопі. А я так собі думаю, а клас, така слушна думка, а можна так само з президентами? Будь ласка, щоб президент не прийшов зі сцени, де на роялі чимось грав, а хоча б трошки побув у політиці, ну хоча б десь трошки, хоча б почитав щось, або поцікавився, або сходив в місцеве самоврядування, десь попрацював, в якійсь громаді, ну хоча б був присутнім в ментальному полі українців, а не в російській естраді в цей час, коли вже в нас війна була. Можна ми так само нам з президентами, щоб за рахунок життів українців ми не вчили президентів.
Щоб вони не зростали політично і ментально за рахунок життів українців. Коли улюлюкували всіх, загойдували там Арестовичі і Зеленський шашликами і рештою. Все нормально, війни не буде, не вірте там розвідкам, все буде добре. А потім ми мали братські могили, масові вбивства, Бучу і Херсон, і Маріуполь. Тому що вчасно не було інформації. І це ваша політична неграмотність, не просто відсутність досвіду політичного. Це життя людей, за які треба відповідати. Так що прекрасна думка, що генерали мають піти з окопів, бути в окопах, а потім генералами. Тільки було б дуже круто, якби так само було і з президентом, і з усією шарупою і братією, яку ви привели на всі рівні влади. В парламент, в місцеві адміністрації, в місцеві ради. Це просто наброда переважно, головно, не буду узагальнювати. Дехто мав з адекватних необережність туди вляпатися, але головно це просто люди, які прийшли без жодного усвідомлення, розуміння і політичного досвіду. І це все нам виливається в час, який ми витрачаємо, і в життя людей. От і все. Так що класно, що генерали мають іти з окопів. Але було б добре, якщо і в президенти б не лізли люди, які щойно заховали свій інструмент після гри на роялі, а трішки би цікавилися життям своєї країни і мали би якийсь політичний досвід, а не конвертували свою медійність в політичну бали, щоб намахати весь народ, а потім частину вбити своєю непрофесійністю. От і все. От і все. А так, звісно, все добре. Особливо, якщо включиш єдиний марафон. Там вообще все прекрасно. Так що дивіться єдиний марафон, жартую. Якщо ви дивитеся це відео, значить вам не пофіг точно, і марафон це не для вас, там правди немає. Підпишіться, будь ласка, обов'язково поділіться цим відео і напишіть те, що ви думаєте, свої думки і свої почуття і враження. Інформаційний фронт, він мегапотужний, і ви також є частиною опору. Боротьба триває. Дякую, що ви думаєте правильно. Стоїмо.